У пошуках гармонії та довголіття. Протягом тисячоліть людство прагне розгадати таємницю довголіття та знайти шлях до гармонійного існування. У різних куточках світу формувались унікальні підходи до збереження здоров'я та продовження життя, які поєднують древню мудрість з сучасними науковими досягненнями. У високогірних районах Кавказу, де люди регулярно доживають до ста років і більше, довголіття вважається природним наслідком способу життя. Місцеві жителі дотримуються простих, але важливих принципів: помірність у їжі, регулярна фізична активність, міцні родинні зв'язки та глибока повага до природи. Їхній раціон базується на свіжих овочах, фруктах, кисломолочних продуктах та невеликій кількості м'яса, переважно козячого. Японські острови Окінава славляться найвищою у світі кількістю довгожителів. Секрет окінавців полягає у філософії хара-хачі-бу – принципі поїдання їжі лише до вісімдесяти відсотків насичення. Їхня дієта багата на овочі, рибу, тофу та водорості, які забезпечують організм необхідними мікроелементами та антиоксидантами. Важливою складовою є також соціальна активність та почуття мети у житті, що японці називають ікігай. У Середземноморському регіоні спосіб життя формувався під впливом теплого клімату та особливостей харчування. Середземноморська дієта багата на оливкову олію, риб'ячий жир, горіхи, овочі та фрукти, знижує ризик серцево-судинних захворювань та онкологічних хвороб. Помірне споживання червоного вина під час їжі забезпечує організм антиоксидантами, особливо ресвератролом. Сучасна наука підтверджує ефективність багатьох традиційних підходів до довголіття. Дослідження показують, що регулярна фізична активність не лише зміцнює м'язи та серцево-судинну систему, але й стимулює нейрогенез – утворення нових нервових клітин у мозку. Навіть прості прогулянки протягом тридцяти хвилин щодня знижують ризик передчасної смерті на двадцять-тридцять відсотків.
Харчування відіграє ключову роль у процесах старіння. Антиоксиданти, що містяться в ягодах, зелених овочах, горіхах та зеленому чаї, захищають клітини від окисного стресу та сповільнюють процеси старіння. Омега три жирні кислоти підтримують здоров'я мозку та серця, а клітковина забезпечує здорову мікрофлору кишечника, яка впливає на імунітет та загальне самопочуття. Психологічні фактори не менш важливі за фізичні. Хронічний стрес прискорює старіння через вплив кортизолу на клітинному рівні. Медитація, йога, глибоке дихання та інші техніки релаксації допомагають зменшити рівень стресу та покращити якість життя. Позитивне мислення та оптимізм корелюють з більшою тривалістю життя та меншою кількістю захворювань. Соціальні зв'язки мають потужний вплив на здоров'я та довголіття. Люди з міцними дружніми та сімейними стосунками живуть довше та мають менший ризик розвитку депресії, серцевих захворювань та когнітивних розладів. Участь у громадських заходах, волонтерська діяльність та підтримка соціальних контактів є важливими компонентами здорового старіння. Якість сну безпосередньо впливає на процеси відновлення організму. Під час глибокого сну відбувається очищення мозку від токсинів, консолідація пам'яті та регенерація тканин. Порушення сну прискорюють старіння та підвищують ризик різних захворювань. Гігієна сну включає регулярний режим, комфортні умови та уникнення стимуляторів перед сном. Інтелектуальна активність зберігає когнітивні функції на високому рівні. Постійне навчання, читання, розв'язування головоломок, вивчення нових мов стимулюють нейропластичність мозку. Принцип «використовуй або втрачай» особливо актуальний для розумових здібностей. Пошук сенсу життя та духовність також корелюють з довголіттям. Люди, які мають чіткі цілі та відчувають своє призначення, демонструють кращі показники здоров'я та психологічного благополуччя. Духовні практики, незалежно від конкретної релігії чи філософії, допомагають справлятися з життєвими викликами та знаходити внутрішній спокій.
Превентивна медицина набуває все більшого значення у сучасному світі. Регулярні медичні огляди, контроль основних показників здоров'я, своєчасна вакцинація та скринінг допомагають виявляти проблеми на ранніх стадіях, коли лікування найефективніше. Екологічні фактори також впливають на довголіття: чисте повітря, якісна вода, мінімізація впливу токсинів та хімікатів створюють сприятливе середовище для здорового довголіття. Контакт з природою знижує стрес, покращує настрій та зміцнює імунну систему. Персоналізований підхід до здоров'я стає все більш актуальним. Генетичні особливості, індивідуальні потреби організму, стиль життя та навколишнє середовище визначають оптимальну стратегію для кожної людини. Інтеграція традиційних підходів з сучасними технологіями відкриває нові можливості для досягнення гармонії та довголіття у двадцять першому столітті.